Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Продовжую збирати салон спереду свого мікроавтобуса після заміни пола сплошного. Ух, тут такі були кузовні роботи, просто з ума зійти. В общем, постелив коврики, так от педальку газа підшаманив. Тепер треба далі двигатися там до всяких кресел, сидінь, но не все так сразу. Діло в тому, що треба постелити, положити сюди такий тонель. Тонель-воздуховод, який теплий воздух гоне туди в салон до пасажирів. Тут є нюанс в чому, що в мене не получилося його зняти, не знімаючи печки. Мабуть, треба почистити оцю штуку, оцю от гармошечку, бо вона пилюкою припала. Зараз придумаю, чим його якось тряпочкою з бензинчиком акуратненько протерти, щоб оцей напил убрати. До речі, я так і не вияснив, вона должна бути отак, отак чи отак. В общем, як ляже, так і ляже. Там на тунель надівається така металева накладка. Зараз я її буду рихтувати, чистити, фарбувати, бо там вона себе погано почуває. Треба цю штуку відремонтувати. Вона тут загнута. Це, мабуть, як я її демонтував, саморези не йшли. Наверно, я його ото так витягував. Ну, тепер треба його рихтувати. Потім рихтувати оце ось усе. Ну, я не уверен, що це я його так оце погнув. Це воно, виходить, отак от. Отак от ставиться зверху. Ну, тільки воно не должно бути загнуте. Воно должно бути якось отак. Тільки щось воно тіліпається. Ладно, зараз будемо рихтувати, розберемося. Так значно краще. Кут 90 градусів, ну, майже. Тепер треба його сюди підігнати, підібрати саморези. Попробуємо зараз обичні блестящі з прес-шайбою. До речі, ця штука, вона крива. О. А то я підганяю, підганяю і не пойму, то що воно катається? Почав чистити оцю железяку, для того, щоб її ґрунтонути, покрасити. Покрашено воно без ґрунтовки, покрашено тією чорною краскою. Держиться вона доволі таки крепко. Прийшлося термофеном гріти, щоб вона відскаралупилася, бо болгарка з металічною щоткою її не брала. Ну а з феном іде. Отака от железяка. Да, я не всю краску вичистив, ну, якщо краска не вичищається після фена, стамески і болгарки з металічною щоткою, то значить та краска там сидить настільки крепко, що нема смисла її рушити. Знизу тут було щось таке біле.
Непонятно, то ли ґрунтовка, то ли це якась хімічна обработка, воно таке як порошок було. Отут от гнило, значить, треба обработати його так тоненько-тоненько, пройтися преобразователем ржавчини. Ну, а потім ґрунтонем і покрасимо. Пару днів тому я накладку таки вечором пофарбував, якщо це можна назвати фарбуванням, при близько нульовій температурі. Занадто багато розчинника налив, і воно таке от вийшло. Ну, в якості такого от временного рішення, яке може залишитись надовго, то воно наче непогано. А взагалі, по-хорошому, треба його буде перефарбувати. Таке от воно матове, мутне вийшло. Бо порушена технологія, було дуже холодно. Ну, все одно прикрутимо, а там літом колись підфарбується, зробиться красота. А взагалі це дуже цінний досвід, бо рано чи пізно треба буде підварювати там рамку вікна заднього, і треба буде фарбувати. То зрозуміло, що при близько нульовій температурі якісної покраски там не добитися. Отак от досвід і добувається. Цей тонельчик кріпиться спереді за допомогою двох отаких от великих саморезів із металевими втулками. Ті металеві втулки вставляються ось сюди, проходять через ті отвори в пластмасі. Я так розумію, мабуть, вони аж впираються в оцю от металеву пластину, яку хтось сюди приклепав. Ну, то, мабуть, так треба. І воно це все прикручується до полу. До речі, я так розумію, тут воздуховод був обклеєний колись якимсь герметизуючим матеріалом на клеєвій основі. Ну, вже його не залишилося. Цікаво, наскільки воно там треба, бо все тепло, яке тут проходить мимо, воно йде водію під ноги. Ну, як на мене, то великий плюс. Це ціла історія, щоб цього тонеля сюди засунути. Ну, якщо він піде туди під низ, то хорошо, то значить уже там пів роботи зроблено. Якщо він піде, це зараз ручку вперед. Бо тоді в мене не вийшло його зняти, оцей тонель витягнути, не знімаючи печку. Тільки я не пам'ятаю, чи знята була тоді металева накладка. Неспроста вона погнута була. От уже не пам'ятаю, це більше года тому було. І що ви думаєте? Воно вже почти там. Оце, до речі, я пробував оцю фарбу, оцей напил якось вимити. І бензином, і 647 розчинником. Нічого не вийшло. Так, ось воно торчить сюди. Та, в принципі, должно получитися. Тут уже небагато залишилось. Ця штука трохи заважає. Ну то мелочі. Можна сказати, що получилось практично. Во! Він понад цим щелкнув. Може того... Та ні, должна вона знятися. Просто вона должна отуди під низ виходити. А, вона ось впирається в оце.
І ще чого воно могло не знятися, бо тоді був удар і була ця стойка сюди потягнута, воно так було трохи вивернуто, можливо, трошки не хватало. Ну, в принципі, це все міліметражі. Так, давай вперед. Їдь вперед. Треба тепер туди попасти в отвори оті. Оце тут от воздух гуляє. По пам'яті, по-моєму, тут накладка, така ще борода буде ставитися пірамідоподібної форми. В принципі, можна буде щось наклеїти, в случаї що. Ай, а тут ось неприємність. Оцей коврик, який ось ззаді, він трошечки видувається. Тут торчало сильно, прийшлося його одірвати зовсім. Ну він там був або ж бензином облитий, бо такий надутий він. Тут спереді шпицями ловлю соосність, щоб його впіймати. Ну, то ми пізніше будемо його там прикручувати. Спочатку треба отут. Того, що воно чогось так от вигнуте. Бо потім я не зможу підставити сюди пластину. З салона буду прикручувати на такі коротенькі блошки, ну, з шайбочками. Так мені хочеться. По заводу тут такі от були саморези. І це воно від середнього ряда отаке от вкручувалося. Я його тоді єле викрутив. Тут такої ржавчини було, що просто біда. Ну, будуть отакі от блистячі, коротенькі. От водителя були отакі. От саморези, в принципі, вони залишилися живі, я їх почистив, а потім подумав, що отакі от прес-шайби вкрутю, современні, блестящі. Буде нормально. Ну, а ці положаться, колись десь примінимо. Вставив там шпиці, щоб потім попасти болтами. Сюди рулончик уставив. Тут ставав ногами, щоб прожати коврик. І то здер краску. Ну, така от правда життя. Тепер треба зараз саморезами цю пластину прикрутити. І потім прикрутимо оттуда зсередини. Там саморези я попав, але ще не затягував. А тут зараз оці от винти, шурупи, чи як їх назвати, вмісті з втулками, а тут вмісто шпиць повкручую. Отак от воно виглядає при нормальному освіщенні. Тут ось два таких самореза. Тут воно це ось воно так. Отак от воно буде. Це оця металева накладка. З саморезами вона подер фарбу. Жалко, а що ти зробиш? Так от буває. Тут ось воно як. А там знизу теж три саморезика, блошки. Шайбочками. Думаю, що треба ще зробити, наверное, остатки того от клею зачистю. Там-то я почти його дочистив. Отут дещо випустив з уваги. І воно порте внешній вид. Намачую тряпку бензинчиком. О, скільки я вже тут його одмив.
Потім намачую, щоб був старий клей в бензинові. І отакою штукою отак от тру. Вчора я стойку почистив. Наскільки вона красивіше виглядає без того клею. Вона ж до самого низу. І треба звертати увагу, що там мочалка для посуди. Вон в углах здирає фарбу. Так, колись підфарбуємо. З цієї сторони та сама історія. І отуди вниз теж я там обдирав. Тепер можна прикрутити ручняк. Рычаг ручного гальма. Болти перечищав я, різьба перечищена. Намажу ще графіткою додатково і під сам ручняк отак от шайби підмостю. Так, це дріт, щоб не потерявся. Для чого я його підмостю? Раніше, та й ще по заводу, воно должно тут на железяки лежати. І волога залазила під ручняк, і оце все було вигнивше. Це зараз воно пофарбоване, але воно тут було зовсім гниле. Для того, щоб воно не гнило, я хочу підмостити сюди по шайбочки. Ось одну і другу. Робити, щоб тут був зазорчик. От уже і ручняк прикрутив. Надів тут дрота, ось проклав до кнопочки. Ну, я так розумію, що тут должна була бути така резинка, яку я то обрізав, остатки од неї обрізав. І ще должна бути така пластмаска, яка це все закриває. Ну, вже як купив буса, то вже не було цього всього. Так, треба буде ще троса підтягнути, ну то потім, то пізніше. Скільки там 2-3 щелчка, по-моєму, книжка пише. А в мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хай аж 7. Тепер я хочу перечистити різьби для ременів безпеки. Тут різьба, як я вже казав багато раз, дюймова. Отакі от я метчики плашку купив спеціальні. Називається вона, отак вона називається. 7/16 дюйма, 20 ниток на дюйм, УНФ, ну і матеріал R6M5. Ніякі це не М12 з мелкою різьбою. Це дюймова різьба. Іноді приходиться чистити, і болти чистити, і отак закладні чи приварні гайки. А якщо вдруг хто питається туди М12 вкручувати, то хана різьбі. Довелося купити такий комплект метчиків, він потрібен раз в півгода.
Во, почистилося. Але воно того варте. Таке має бути, якщо ви плануєте ремонтувати автомобілі. Для всіляких труднодоступних місць роблю таку от зборну солянку. Метчик, головка на 8 і отакий от вороточок чи ручка. Тут просто трохи почистити різьбу від ржавчини там, чи від фарби, чи від ґрунтовки, яка туди попала. Просто трохи чистоти йому зробити. Водійській тумбі теж треба тут почистити. Тут головне попасти в різьбу зразу. А потім воно од руки оцак от і почиститься. Це під катушку з ременем. Ну не то, щоб воно сильно й треба було чистити, але це, як правило, хорошого, гарного тону. Почистив, потім болт почиститься, намажеться графіткою різьба і вкрутиться. Буде воно по-людськи. Тут теж чистю, хай буде. Так, що тепер треба зробити? Зняти шумоізоляцію з горіща і вирізати прямокутник туди і отуди от, в оту нішу. Ну, так же сюди зробити. Залишки утеплителя, то його ще нормально залишається, тільки його миші пожрали. Ой-ой-ой, отак мишва його переточила трохи. А ще з мінусів він воняє, коли його на сонці нагріваєш. Воняє гумою якоюсь. О, що наробили. Ой, дороги повигризали. Чи й нагадили. Почав за мишами вирізати куски, щоб мінімум пішло в отход. Постараємося так. Ось вирізав один такий фрагмент. Зараз я поміряю десь якийсь угол, там треба відрізати. Підгоню його. Будемо різати далі. Привіт, кіт Сімон. Кіт контролює, щоб все було чітко. Таке от вирізав. Це от уголочок, бо там скос в тумбі. А це два таких пропильчика. Там є отверстие, щоб пиль випадала. На праву сторону я вже зробив, положив. Там ще такий прут є. Я його через прут зробив. Що таке? Що случилось? О, дружбан. Ой, хорошо то як, дружбан. В общем, ця сторона з водительської сторони піде. Люблю котів, і коти мене люблять.
Вчора таки вирізав цю шумотеплоізоляцію. Ну, трохи топорщиться, та то двохстороннім скотчем можна приліпити. Можна було сюди зробити, і сюди. Ну це все вкраде місце. Якщо воно не сильно вкраде місце, то я потім його доклею. О. Отаке. Отаке от воно буде. Хоча б якби його якимось матеріалом застелити, якимось ковриком, взагалі було б отлично. Тут з цієї сторони теж так. Там воно той прут такий є інтересний. От під нього вирізав. Так, хто прийшов? Сімон прийшов. Сімон. В общем, двигаємося далі. Треба знімати з горіща ремні безпеки, сидіння, потроху собирати. Що ти? Опять прийшов. Зняв з горіща трохи запчастин і сидіння. То я вам скажу, що просто поставити, як завжди, не вийде. Опять куча нюансів, про які хотілося б розказати. Ну, щоб не розтягувати хронометраж, я думаю, побалакаємо про це в следующий раз. Так що зустрінемося в наступній серії. Бажаю вам миру, добра, удачі, здоров'я і всього самого найкращого.